Has been attacking Ukraine for 10 months now, 10 months.
Росія атакує Україну вже 10 місяців. 10 місяців. І цієї зими ми бачимо, що Путін використовує новий підхід і вражає цивільних.
And this winter we're seeing a new approach by Putin targeting civilians.
Ви чули, як президент говорив про це, а саме, що те, через що проходять українці, це нечувано, і вони мужньо дають відсіч.
You've heard the president talk about that specifically. It is unthinkable what the Ukrainian people are enduring, and they are bravely fighting back.
Щодо другого запитання, я вам скажу таке.
I'll say this to your second question.
Президент дав чітко зрозуміти президентові Зеленському, який був тут зовсім нещодавно.
The president has made clear to President Zelensky. As you know, he was here very recently.
Ви чули, як президент Байден говорив про зобов'язання, які він має перед українським народом, і про те, що США продовжуватимуть підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно.
You saw them stand side by side, and you heard the president talk about the commitment that he has for the Ukrainian people, and that the U.S. will continue to have their back, stand with Ukraine as long as it takes.
І ми дуже чіткі і послідовні щодо цього. Ми рухаємось і діємо швидко, аби підтримати Україну необхідними інструментами, аби вона перемогла у цій війні.
And we've been very clear and consistent on that. We are moving fast and delivering to support Ukraine with the tools it needs to win this war.
Ми щойно оголосили про черговий пакет фінансування за програмою президентських повноважень на 3 мільярди доларів США.
We just announced a further $3 billion, the largest one just last week.
Наразі найбільший пакет.
And so that is going to continue.
І це буде продовжуватись.
Again, we will be with them as long as they need us.
Ми будемо з ними доти, доки ми їм будемо потрібними.